Всем здорово. Красим мы кришу. Колір у нас темний шоколад. Такий у нас пульвік. Фірма Інтерпол. Краска зразу розбавлена, зразу всім продається. Отак. І отак. Ту же сторону ми по... Ту же сторону ми покрасили. Цю же сторону ми вже покрасили. Все геть. Цю почали і вже йдемо сюди. Там з тієї сторони теж все покрасили, все дашок, все геть теж. Тут три банки, знизу три, вже шість, сьома, відкрита і восьма. Вісім банок пішло. Ну, ще восьма не пішла. сто п'ятдесят сто шістдесят квадратів. Ну, якщо брати там ті всі кусочки, то буде десь сто шістдесят квадратів. Зараз лізу, покажу. Де кусочки всякі, дашки, подшивки, що краситься. Оце краситься, ще тут не красилось. Ще тут не красилося. А там все красилось. Це вже все покрашено. І ще з тієї сторони треба докрасити. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться відео.